Ви точно знайдете цю річ корисною. Це необхідність для кожного дому. Поспішайте і придбайте її. Якщо не купите зараз, вона зникне. Я дійсно ненавиджу запах металевого паяльного дроту. Це через використання нового типу паяльного дроту з нержавіючої сталі. Такі речі, як каструлі, миски та сковорідки в домі, були зламані. Металеві вироби, такі як дверні замки, петлі та інше, відпали. Це може виправити старі та розхитані дроти. Легке зварювання. Звичайний паяльний дріт не прилипає до нержавіючої сталі, а наш новий паяльний дріт вдома має потужні функції, які ви навіть не можете уявити. Воно може паяти різні метали, такі як золото, срібло, мідь, залізо та алюміній. Не потрібен зварювальний апарат, просто запаліть його електричним паяльником або запальничкою, і ви зможете це зробити. Подивіться на його ціну. Такий корисний паяльний дріт коштує менше, ніж коробка зубочисток. Не кажіть нікому, боюся, що ви не зможете його отримати. Акція доступна не кожного дня, тому натисніть на посилання нижче, щоб зробити замовлення і купити його зараз. Як тільки він зникне, ви не зможете його знайти. Звичайним паяльним дротом важко зварювати нержавіючу сталь, але цей паяльний дріт для нержавіючої сталі можна використовувати для її зварювання. Це не потребує електричного паяльника. Достатньо запальнички. Воно може паяти мідь, залізо, алюміній, дроти з нержавіючої сталі, батареї та чіпи. Крім того, пайка є міцною і не вимагає професійних навичок, паяти може кожен. Швидко натисніть на посилання нижче, щоб зробити замовлення.